Як сказати англійською "якби щось тоді"? Тобто, якби щось, тоді зателефонуй мені. Якби щось, тоді я покличу тебе. Як це сказати англійською мовою? Зверніть увагу. If something comes up. Тобто ми не дублюємо так само, як в українській мові, ми просто запам'ятовуємо ось цей шаблон. If something, якщо щось, comes up. If something comes up. Якщо щось трапиться, грубо кажучи. Зверніть увагу на це речення. If something comes up, call me. If something comes up, call me. Тобто, якщо бува щось трапиться, зателефонуй мені. Тому від сьогодні й навіки вживайте, будь ласка, ось таку чудову форму. If something comes up. Якби що, тоді. До речі, ми сьогодні вивчимо двадцять дуже класних американських фраз і слів, які американці вживають щоденно, але, на жаль, ми цього не робимо, тому ми надолужимо. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, продовжуємо. Як сказати "п'яний"? Drunk. Дуже просто і, в принципі, навіть примітивно просто. Однак не все так просто, тому що американці кажуть п'яний не лише drunk. Якщо треба моментально, не думаючи сказати, можете вжити це слово. Але якщо хочете цікавіше висловитися, більш розмовно, тоді в них є певна серія слів. І перше слово це є wasted. Wasted. Тобто він є п'яний. Наприклад, це буде he is wasted. Можна сказати таким чином. Або ж he is plastered. Тобто він є оштукатурений і, на жаль чи на щастя, вони це розуміють як він є п'яний. Plastered, wasted або smashed. Oh, he is smashed. He is smashed. Він є розтолочений. Це теж означає, що він є п'яний. Або ж he is hammered. Він є забитий. He is hammered. Теж означає п'яний. Чи he is trashed. Trashed. Він є розгромлений. Trashed. Тобто слово drunk ви пам'ятаєте навіки, але ви додаєте до свого арсеналу фраз і слів ось такий ще набір. Wasted, smashed, hammered, plastered, trashed. Проте вас, напевно, цікавить, як буде напідпитку. Трошки п'яний. Як це буде англійською? Зверніть увагу. Tipsy.
Ось це слово теж запам'ятайте. Tipsy – це бути напідпитку. Приміром, I think you are a bit tipsy. Можете сказати таке своєму другу чи подрузі. I think you are a bit tipsy. Тобто я думаю, що ти є дещо трішки напідпитку. Тому долучіть до арсеналу своїх слів це унікальне класне слово. Tipsy. Дуже часто американці кажуть нам: Hey, what's up? Агов, привіт, що там? Або як ся маєш? І ми кажемо Fine, and you? Так неправильно казати, це є некоректно. Зверніть увагу, як американці відповідають на таке питання. Перше. Nothing much. Nothing much. Нічого такого. What's up? Nothing much. Або All's good. All's good. Все гаразд, все добре. All's good. Або ж same old. Same old. Це не означає, що той самий старий дідусь якийсь. Ні, це означає все по-старому, все те саме. Same old. Тому запам'ятайте, що коли вам скажуть what's up, ви відповідаєте nothing much, same old або all's good. До речі, якщо ви хочете навчитися правильно читати англійською мовою, або ж ви хочете навчитися будувати речення, прості, банальні, повсякденні речення, або ж ви хочете розібратися з часами англійської мови, то в мене є розроблений платний відео та аудіокурс. Тобто такі самі уроки в простий, невимушений спосіб. Якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною, тоді ви можете отримати мій відеокурс. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Одна з найбільших помилок, якої припускаються люди, як я помітив, це ось така. Ви кажете часто to do business, тобто робити бізнес, або to do project, робити проєкт, займатися проєктом. На жаль, вони так не кажуть. І ми не можемо казати так, як, можливо, ви це кажете в Словенії. Ні. Тобто ми забуваємо раз і навіки ось цю неправильну формулу to do business і to do project і замінюємо іншою. To run a project, тобто бігти проєкт, на англійську перекладається як займатися проєктом. Тобто вести. Слово run означає не лише бігати, воно теж і означає займатися, вести в такому сенсі, проводити. Тому ви кажете наступного разу вже не do project, а I run a project. Або I run a business. Я веду бізнес, я займаюся бізнесом. Замість do вживаємо run. І стосовно інших ситуацій теж можна так казати. Приміром, I run an event. Я веду цю подію. I run an event. I run a meeting. Я веду цю зустріч. Крім того, ви теж можете сказати фразовим дієсловом. Наприклад, be in charge of.
Тобто бути відповідальним за. Я кажу, що I'm in charge of the project. Я є відповідальний за цей проект. I am in charge of the project. Тобто я є відповідальний за цей проект. Тому вживайте правильну формулу, вживайте слово run не лише в значенні бігати, але й в значенні вести і проводити. І, звичайно, що спілкуйтеся англійською правильно. Як сказати англійською? Виходимо, збираємося, нумо, гайда вперед. Як же американці це кажуть? Напевно, перше, що вам прийшло на згадку, це let's go. Можна, але вони скажуть більш цікавіше. Наприклад, let's get moving. Нумо, виходимо, let's get moving. Або let's get going. Let's get going. Власне, такі формули вони використовують. Let's get moving і let's get going. Гайда, виходимо, збираємося вперед. Як буде англійською обман, шахрайство чи, як кажуть в народі, розводняк? Насправді дуже важливі слова, і їх потрібно знати. Зверніть увагу. Cheating. Cheating – це є обман, шахрайство. А той, хто обманює чи займається шахрайством, це є cheater. Cheating, cheater. Крім того, от шахрайство певного роду або розводняк вони теж називають словом scam. І це scam. Це теж є шахрайство. Scam. А той, хто займається цим, зверніть увагу, scammer. Scam, scammer. Тому пам'ятайте, cheating, cheater, scam, scammer. Ці слова потрібно знати, тому що в розмовній мові вони дуже часто вживаються. Останнє двадцяте слово, яке я хочу, щоб ви сьогодні вивчили, це є relevant. Relevant означає актуальний. Тобто це не слово actually, не плутайте, ні. Це є relevant, тобто його меседж є актуальний, його ця освіта є актуальною і так далі. Це супер вживане слово, і вам потрібно його теж імплементувати в свою розмовну мову. Relevant. Зверніть увагу. Education should be relevant to children's needs. Тобто освіта повинна бути актуальною для потреб дітей. Should be relevant. Актуальною. Пам'ятайте, будь ласка, це слово і всі попередні. Вивчайте англійську на цьому каналі. Підписуйтеся, якщо ви ще цього не зробили. Якщо бажаєте вивчати англійську з нуля, тоді подумайте про мій платний відеокурс. І не забудьте залишити вподобайку. Мені буде приємно. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!